Далі, якщо говорити про такі, знаєте, гіперактивність і імпульсивність, треба розуміти, що гіперактивність в дорослому віці, вона може проявлятися таким, знаєте, внутрішнім неспокоєм. От сидите ви собі на нараді тій самій, і вас от щось треба робити, щось треба піти, щось треба таке, знаєте, от такий внутрішній неспокій, по суті, так, проявляється. Далі ви не можете займатися спокійно. От на тій самій нараді ви сидите, вже і подивилися соцмережі, вже і там перевірила той проект, подивилась так, вже і ви поговорили з колегою, вже і там попиляли ногті, вже сидите, знаєте, ногою тіпаєте, чи там рукою брязкаєте, вже і закусенці перевірили. Тобто, ну, по суті, тяжко для вас оце спокійно сидіти і на чомусь концентруватися. Далі ще може бути, що багато говорите і перебиваєте. Ви або, знаєте, по суті, треба 5 копійок своїх вставити, як говорять, да? Людина про щось там тільки почала говорити про якусь тему, а ви вже тако думали, о, там, мабуть, те, і зразу говорите. Ви можете говорити по темі, а можете взагалі не по темі того, що вам важливо це сказати, так, в цій ситуації. Далі можу діяти необачно, тобто, не знаю, витратити всі гроші і не хватити ні на квартиру, ні на комуналку, тобто таке, знаєте, не імпульсивність така, яка це і проявляється, тобто якусь таку, знаєте, ми в хвилину, знаєте, отримати якийсь такий кайф на довготривалу перспективу вже, якби, по суті, тяжко обдумати, так? А далі ще, ну, нетерпимість до очікування буде, тобто ви сидите в тій черзі вже і там поговорили з хто сидить, хто стоїть в тій черзі, вже і подивилися, які там є шоколадки, вже які там подивились, вже є і ці жувачки, вже і телефон перевели і тому подібне. І вам, ну, вже тупаєте, вже там звати продавця нового, тобто така, знаєте, нетерпимість. І треба взагалі розуміти, що частина цих симптомів має проявлятися, як я вже говорю, в дитинстві.